Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Вітаю вас, дорогі мої леви. Для вас таро-гороскоп на грудень. Подивимося початок, середину і кінець місяця, як будуть розвиватися для вас події. І так, початок місяця, десятка жезлів. Карта говорить про велику кількість навантажень і те, що у вас наскільки справ багато, наскільки ви загружені, що вам це все важко самому тягнути і з усім впоратися. Тут просто бажано розподілити всі свої ресурси, свої справи і не тягнути все на собі. Наступна карта — старший аркан Сонечко, гарна карта, відкриває для вас усі дороги і говорить про успіх у всіх сферах вашого життя. Колісниця говорить, що буде якісь дороги, якийсь активний період на вас чекати. Також карта говорить, що у всіх своїх справах і всіх своїх починаннях ви чітко маєте дотримуватися плану, і тоді у вас буде все вдаватись, тоді ви зможете контролювати будь-яку ситуацію. Карта віщує про якусь дорогу, про якісь звістки, можливість кар'єрного зростання. Карта говорить про в когось, можливо, буде справи якісь пов'язані з транспортними якимись питань, засобами якимись і, можливо, засобами зв'язку. Колісниця, перш за все, це символ перемоги і насамперед над своїми помилками, над своїми слабкостями, над своїми недоліками. І з невірою в собі ви матимете гарну можливість ось досягнути в цьому перемоги і великих успіхів. Не бійтесь випробовувати свої сили і досягати великих вершин. Шестірка кубків, наступна карта. Карта дуже гарна, гарні світлі позитивні емоції. Тут, знаєте, можливо, будуть якісь моменти з минулого, якісь спогади з минулого. Можливо, зустрінете когось із своїх друзів, з давніх друзів із вашого дитинства. Можливо, відвідаєте своїх батьків, можливо, ті місця, де ви народилися. Також карта говорить про те, що, можливо, ви просто будете проводити в цей період час із своїми дітками, приділяти їм більше уваги. В кого немає діток, то, можливо, ви будете там із племінниками проводити час, чи з дітками своїх друзів і так далі, хтось там з онуками. Але це час, проведений із дітками, також може бути, який визве гарні позитивні емоції і бажання народити своїх діточок в когось може визвати. Королева мечів. Карта говорить, що можуть виникати якісь складності в початку місяця, але вам все під силу, тому що ви керуєтесь тільки розумом, а не своїми емоціями. Дев'ятка мечів говорить про якісь ваші переживання, про якісь ваші страхи, які дуже активно будуть вас тривожити. Також може виникати безсоння, І просто дуже сильно тривожний стан. Намагайтеся контролювати свої емоції, позбутися поганих думок, більше позитивних думок в своє життя, і все налагодиться. У вас досить непоганий період, саме головне розподілити свої обов'язки, і все у вас обов'язково вдасться. Король мечів в середині місяці говорить про велику кількість справ із паперами. Також це можуть виникати якісь зустрічі ділові, якісь переговори, якісь ухвалення рішень і так далі. Досить такий буде серйозний, активний період, особливо з паперами. Також ця карта говорить про те, що ви таку, можливо, жорсткість трохи проявите. От як сказали, так і все має бути, і від цього не має ніхто ні від чого відступати. П'ятірка пентаклів може вказувати на якісь складності у фінансових питаннях і бажаного зайвого не витрачати і поберегти свої фінанси. Також карта говорить, щоб ви не боялись просити допомоги, і вам її обов'язково нададуть. Четвірка кубків говорить про те, що ви будете незадоволені будь-яким результатом, який виникає. Будь-яким вирішенням проблеми ви не будете задоволені. Якийсь прям депресивний стан буде наганятися. Ви не бачите нових можливостей перед собою, ви бачите тільки якісь невдачі, якісь проблеми, а нових можливостей, перспектив перед собою ви не помічаєте. Хоча вони у вас є дуже гарні, і потрібно просто діяти, взяти свої емоції під контроль. Диявол. Ну, дивіться, диявол говорить про якісь можливі спокуси, про які будуть перед вами виникати, яким не бажано піддаватися, тому що в майбутньому із-за цього будуть дуже багато проблем. Також диявол говорить про те, що вам потрібно, ну, в якихось моментах проявити свій характер, в якихось моментах, ось як король мечів, отак як сказали, так і має бути. В якихось моментах вам потрібно позбутися впливу тої людини, яка має над вами якийсь вплив серйозний. Також ця карта комусь може віщувати успіхи в справах, фінансових і так далі, а комусь може віщувати якісь невдачі. Тут дивитися треба з різної сторони. Ця карта може принести кожному своє. І рано чи пізно, хоч якби все добре не йшло, ця карта принесе проблеми, якщо ви будете піддаватися великим спокусам, які надаватиме ця карта. Двійка кубків. Тут будуть якісь почуття кохання, зізнання в коханні, в когось може виникати, якщо були якісь проблеми, вони налагодяться. Якщо не було відносин, вони можуть з'явитись найближчим часом. Якісь, можливо, хтось друзів знайде. Тут можуть бути якісь і переговори по роботі, але вони будуть досить вдалими. Саме головне, ця карта говорить, щоб ви ні в якому разі не піддавалися на спокуси диявола і ні в якому разі не задумувалися про те, щоб піти, ну, на сторону, отак можна сказати.
Імператриця говорить про успіх у ваших справах, у ваших починаннях, про те, що карта говорить про те, що всі ваші справи принесуть вам гарну винагороду і позитивний настрій. Також у вас буде гарна можливість більше часу проводити зі своєю сім'єю і приділити час і для самих себе, зробити щось те, чого ви давно хотіли, але не вистачало часу. Кінець місяця, обнулення, старший аркан Блазень говорить про завершення одного етапу і початок нового етапу, про те, що у вас такий буде досить активний період, початок якихось нових справ і якихось справ, які будуть давати досить такі серйозні ризики. Але якщо не ризикнете, ви не дізнаєтесь, що на вас, що от ті справи, які ви хотіли зробити, ваші якісь мрії, що б вони вам дали в майбутньому. Тому не бійтесь ризикувати, йдіть вперед, все вдасться. Трійка мечів говорить про те, що бажано уникати конфліктних ситуацій, не брати все близько до серця, які невдачі, які будуть, можливо, вас спіткати. Також ця карта говорить про проблеми на роботі або в особистому житті. Саме головне ніде ні з ким не конфліктувати, і все можна буде виправити. І не беріть все близько до серця, побережіть своє здоров'я. Якщо було запланований візит до лікаря, обов'язково сходіть, не відкладайте. Наступна карта – двійка жезлів. Якийсь вибір на вас буде чекати. Будете зважувати всі за і проти і вирішувати, як вам діяти в тій чи іншій ситуації далі. Перед тим, як прийняти важливе рішення, завжди ретельно потрібно все обдумати, тому що вам доведеться виходити із зони свого комфорту. І ви маєте вирішити для себе, чи ви дійсно цього хочете. Тому перед важливим цим рішенням, яким вам доведеться прийняти, дуже все ретельно обдумайте. Рицар жезлів говорить, що ви були, от ви рішення прийняли, ви вирішили для себе, чого ви хочете. Тому будьте активні, сміливі, йдіть вперед. На вас чекають якісь новини, різкі зміни обставин, якісь несподівані сюрпризи. Будьте, головне, активні, сміливі, впевнені в собі. Йдіть тільки вперед, тоді все у вас буде вдаватися в тих справах, в яких ви так приймали важливе рішення. І все буде розвиватися дуже швидко, таким великим активним темпом. Буде все розвиватися наскільки швидко, що ви самі будете від цього в шоці. Карта буде, знаєте, от дивіться, будуть такі моменти, де ви будете думати, що от в мене скільки справ, я з цим не впораюсь. Але карта говорить про те, що все у вас вдасться, і ви обов'язково досягнете поставлених цілей. Будьте дуже раді результату. Король жезлів. Велика кількість справ, але вам це все під силу. Ви з усім обов'язково впораєтесь. Головне, не сидіть на місці, будьте сміливі, багато працюйте, проявляйте свою силу, енергію, ідіть вперед, будьте активні, у вас на все буде, от сили енергії вистачить. Ви зможете переробити велику кількість справ і досягнути актив своїх цілей, як я вже сказала перед цим. Все у вас дуже буде гарно відбуватися. Да, виникатимуть якісь, можливо, проблеми, якісь невдачі. Але взагалі місяць досить непоганий, і якщо обдумувати свої дії, не робити поспішних рішень, то все буде добре. Підвівши підсумок, можу сказати, що на початку місяця вам бажано розподілити всі свої обов'язки і не тягнути все самотужки. Перед вами відкриватимуться нові можливості, нові двері, вас чекатиме успіх у всіх справах, якщо ви зможете розподілити ці обов'язки. Також на вас чекає, знаєте, саме головне дотримуватися всіх своїх починаннях чіткого плану, який ви для себе побудували, і йти до поставлених цілей. Також на вас можуть чекати якісь, можливо, чи справи, чи в когось бізнес, який буде пов'язаний із транспортними засобами і засобами зв'язку, можливо. Також на вас, знаєте, буде гарна можливість попрацювати над собою, над своїми якимись недоліками, над своєю зневірою в собі і досягнути в цьому великих результатів. Також на вас можуть чекати якісь поїздки, відрядження, в когось подорожі і досить гарна, якась дуже корисна інформація для вас. І ви обов'язково досягнете успіху в цих всіх справах. Також на вас чекатимуть гарні позитивні емоції, можливо, зустрічі з кимось із однокласників, із свого дитинства з кимось зустріч. Також у вас буде гарна можливість приділити більше увагу своїм діткам. В кого їх немає, то, скоріш за все, ви там чи з племінниками, чи з онуками, чи, можливо, з дітками друзів, але будете проводити час в цьому періоді з друзями. Будуть гарні світлі емоції. Також будуть виникати якісь проблеми у ваших офіційних справах, але все це вас вдасться, тому що ви керуєтесь тільки розумом, а не емоціями. Також ви, знаєте, буде якийсь такий тривожний стан, якийсь, можливо, депресивний стан, можливо, буде мучити безсоння, якісь страхи і переживання. Але саме головне, візьміть свої емоції під контроль, і вам обов'язково все буде під силу. На середину місяця офіційні справи, справи з паперами, якісь ухвали, обговорення якихось подій, ухвалення якихось важливих рішень. Тут саме головне проявити свій характер і, можна сказати, от стукнути кулаком по столі. І все тоді вдасться. Також будуть виникати якісь фінансові складності, бажано не витрачати зайвого і також не бійтесь просити допомоги. І в якому разі не впадайте в депресію і не капризуйтесь за того, якщо щось не вдається. Перед вами відкриваються нові можливості, які ви просто не бачите. Диявол говорить про певні якісь спокуси, які будуть на вашому шляху виникати. Ні в якому разі їм не піддавайтеся. Особливо, коли йдуть якісь думки про зраду або про якісь обмани. Цьому ні в якому разі не піддаємося, тому що за все обов'язково буде своя розплата. Пам'ятайте про це. Також карта говорить про те, що вам потрібно позбутися впливу якоїсь власної людини, яка дуже сильно вами намагається керувати, і просто проявити свій характер. Далі у вас буде гарна можливість, якщо були проблеми у відносинах, ці проблеми вирішити. Якщо відносин не було, вони можуть з'явитись найближчим часом, з'являться вірні друзі, якісь нові партнери, і буде гарний результат у вашій роботі, вашій праці, гарний настрій, гарна винагорода за вашу працю. І також ви скільки роботи проробите, що у вас буде гарна можливість пробути більше часу з рідними, з близькими і приділити якийсь час і для себе. В кінець місяця для вас буде повне обнулення, повністю різкі зміни ваших планів. Якийсь період завершуватиметься, розпочинатиметься новий, якісь нові плани, якісь плани, в яких буде присутній певний ризик. Але не бійтесь ризикувати, все обов'язково вдасться. Ні в якому разі не конфліктуйте, тому що можуть виникати якісь певні складності, як і в особистому житті, так і на роботі. Саме головне, ні в чому не конфліктуйте, ні в яких сферах життя. І не беріть все близько до серця, будь-які проблеми можна вирішити. Головне, не беріть це близько до серця, щоб не страждало від цього ваше здоров'я. Якщо ви планували візит до лікаря, обов'язково сходіть. Всі свої плани, всі свої дії, всі свої рішення перед тим, як їх прийняти, це все ретельно обдумуйте. І тільки тоді висловлюйте своє рішення, тому що вам доведеться виходити із зони свого комфорту. Ви маєте вирішити для себе, чи ви дійсно цього хочете. Коли ви прийняли рішення, то йдіть до цього активно, сміливо, впевнено в собі. На вас чекають нові можливості, різкі зміни обставин і якісь новини, які дуже змінять різко ваше життя. Буде відбуватися дуже швидко, активно, будуть новини, якісь нові перспективи для вас. Все вдаватиметься. От ви будете думати, що скільки планів, скільки роботи, я нічого не встигну. Але як би ви там собі це не думали, все обов'язково вдасться зробити. Головне, будьте активні, сміливі, не сидіть на місці, не капризуйте, проявляйте свою активність, сміливість, і тоді у вас все обов'язково вдасться. І місяць для вас пройде досить непогано. Саме головне, розподіляйте свої обов'язки, не піддавайтеся певним спокусам на вашому шляху, навчіться контролювати свої емоції, свої страхи. І не піддавайтеся ніяким конфліктним ситуаціям і не беріться близько до серця. Оцих нюансів, знаєте, так позбудьтеся, і все у вас буде добре. І місяць тоді пройде досить непогано. Також будуть в середині місяця моменти, якісь трошки проблеми можуть виникати з фінансами, але все налагодиться. Я бажаю всім гарного і вдалого місяця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!